Усім привіт! Сьогодні я вирішила зняти влог. До речі, одразу вибачаюся за свій голос. Він такий, тому що я хворіла. Уже вкотре перезаписую, але все ж голос в озвучці не дуже. Отож, збираюся та іду до школи. До речі, уже скоро закінчується навчальний рік, тому це буде такий влог останні дні перед канікулами. Я кілька днів тому, як то кажуть, потрапила під гарячу руку. Мене попросили придумати хореографію для дівчат, які будуть співати на ярмарку та на випуску. Тому після уроків я показувала, що придумала своїй однокласниці. Вона одна з них. Я показала, та ми зняли відео. Нарешті приходжу додому, але там залишаюсь ненадовго. Вдома я була недовго, зараз вже буду виходити та йдемо шукати мені сумочку. У мене скоро буде випуск, та я буду в блакитному платі та бежевих босоніжках, а також хотіла ще купити такого ж самого кольору сумочку. Нарешті повернулася додому. Зараз все розповім. Я вже вдома і знаєте що? Сумки я не купила. Якось трішки обідно, тому що я втомилась, я була в стількох магазинах. Я пройшла майже 15 тисяч кроків, і це 10 кілометрів. Тому якось так. Втомилась, можна сказати, дарма витратила більше 2 годин. Але все ж я дещо купила. Це вже трішки тішить. Перше — це гребінець для волосся. Давайте його розпакуємо. Ладно, ось це я вже потім після відео знімлю. Давайте протестуємо. Розчесалась ось така, як красоткін. Сподіваюся, я не бачу, як я там зараз на камері виглядаю, але сподіваюся, я зараз нормально виглядаю. І ще дві максимально важливі покупки, по які я сьогодні йшла, це вологі серветки і пластирі. Ну, вибачте, в моїх планах було зараз показувати сумку, але не така доля. Далі я писала текст для наступного відео. Ну а потім я хотіла робити домашнє завдання, але у нас вимкнули світло. Посиділа трохи та вирішила почитати. Зараз читаю Агату Крісті, знаю, багатьом подобається ця письменниця, але на початку читання цієї книги мені взагалі вона не сподобалась. Я думала, що більше не буду читати книги так званої королеви детективів, але поки вона мені почала подобатись трішки краще. Але, звісно, щоб сформулювалось точне враження, потрібно дочитати до кінця.
А я тільки нещодавно почала. І також потрібно пам'ятати, що однаковий тільки автор, а не самі книги, тому, можливо, обрала не ту.
And dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, and twist.
З'явилось світло і починаю виконувати домашнє завдання. Зараз там його задають вже значно менше. І це останні кадри у цьому відео. Більше я чомусь у той день нічого не знімала. Відео вийшло достатньо коротким, але все ж я сподіваюся, воно вам сподобалось. Тому буду дуже вдячна, якщо ти мене підтримаєш вподобайкою, підпискою або ж коментарем. А літо вже зовсім скоро, тому буду старатись публікувати відео частіше. А я з вами прощаюсь, але сподіваюсь, ненадовго. До зустрічі!